Привіт, одолюбчики, радий вас знову бачити.
What's up, Odooers? In today's tutorial, we're going over salaries in Odoo.
Сьогоднішній урок присвячений налаштуванню зарплат в Odoo.
All businesses need to pay their employees, but how is that?
Кожен бізнес повинен платити своїм співробітникам, але як розраховується ця оплата?
Salary rules can seem complex at first, but Odoo simplifies the process with friendly salary configuration.
Правила нарахування зарплати можуть здатися складними на перший погляд, але Odoo спрощує цей процес завдяки зручним налаштуванням.
In Odoo, a person's salary is based on type, which calculates the pay on the various structures with it.
В Odoo зарплата базується на основному типі структури, який розраховує оплату на підставі різних пов'язаних структур.
Each structure consists of various salary rules that, combined with other input types, is how pay is calculated.
Кожна структура складається з різних правил нарахування зарплати, які в поєднанні з іншими типами вхідних даних визначають розмір оплати.
Think of it as a nesting doll.
Це можна уявити як цибулину, де верхній шар – це тип структури, який містить під собою різні структури зарплати, а вони в свою чергу мають різні правила.
The biggest doll is the structure type, contains different salary structures inside of it, which have various rules nested within the structure. Does that analogy help?
Чи допомагає ця аналогія? Мені точно.
Also, I just wanted to mention that my database is configured for the United States since that's where I'm located, and in this tutorial, I'll be configuring a general salary, not a United States salary, so that'll keep it clear for everybody.
Також хочу зазначити, що моя база даних адаптована під Сполучені Штати, оскільки я тутешній. Але я налаштовуватиму загальну зарплату, а не спеціальну для Сполучених Штатів, щоб це було зрозуміло всім. Як завжди, проконсультуйтеся зі своїми бухгалтерами, щоб переконатися, що ви дотримуєтеся всіх норм власного законодавства та вимог щодо нарахування заробітної плати.
As always, check with your accountants to make sure that you're following all your location payroll laws and requirements. And with that disclaimer out of the way, get to it.
І після цього застереження перейдімо до справи.
Today, we need to create a new salary structure for interns.
Сьогодні нам потрібно створити нову структуру зарплати для стажерів.
Stealthy Wood is starting to take on interns to teach them the fine art of furniture making.
Stealthy Wood починає приймати стажерів, щоб навчити їх мистецтву виготовлення меблів.
We have several internships aspects of the furniture making process, woodworking, upholstery, welding, furniture design.
У нас є кілька програм стажування, орієнтованих на різні аспекти процесу виготовлення меблів – від деревообробки до оббивки, зварювання та навіть дизайну меблів. Ці стажери працюватимуть неповний робочий день, а платитимуть їм щотижня.
These interns will work part-time and they'll also be basis. None of our current structures support this specific situation, so we're gonna create it from the ground up.
Жодна з наших поточних структур не підтримує цю конкретну ситуацію, тому ми створимо її з нуля. Отже, без зайвих слів, перейдімо до нашої бази даних та подивимося, як працює налаштування нарахування заробітної плати.
So without further ado, hop into our database. Here I am on my main payroll dashboard, and today we're gonna focus on the configuration menu, but specifically items under the salary section.
Ось я на своїй головній панелі нарахування заробітної плати, і сьогодні ми зосередимося на меню конфігурації, а саме на цих пунктах у розділі «Зарплата».
First, let's take a look at the highest level, is type, and currently when we go into structure types, we can see we have three salary structures.
Спочатку розглянемо найвищий рівень – типи структур. Зараз, коли ми переходимо до типів структур, ми бачимо, що у нас є три структури зарплати.
First, we have employee, followed by worker, and United States employee.
Перша – співробітники, потім працівник і співробітник США.
Both employee and worker come as our generic salary structures with basic configuration.
І співробітник, і працівник попередньо налаштовані в застосунку нарахування заробітної плати як загальні структури зарплати з базовими налаштуваннями.
The main difference between the first two is the default wage type.
Основна відмінність між першими двома – тип заробітної плати за замовчуванням.
The first one here, employee and fixed wage, is structured for salaried employees with a fixed wage and is calculated on the regular
Перша – співробітник і фіксована заробітна плата, структурована для штатних співробітників з фіксованою заробітною платою та розраховується за звичайною структурою оплати.
Following that, the worker structure is for hourly employees, calculated based on a hourly wage, and is also using a worker pay structure.
Далі структура працівник призначена для працівників, що працюють погодинно, і розраховується на підставі погодинної ставки заробітної плати, а також використовує структуру оплати праці працівника. Тип структури співробітник США був попередньо налаштований Odoo, коли я вибрав локацію для Сполучених Штатів.
The United States employee structure type was pre-configured by Odoo when I selected United States localization, so be sure to read the documentation about localization, which I'll link down below.
Обов'язково прочитайте документацію про локалізації, посилання на яку я залишу нижче.
United States structure type specifies a country in the column, unlike the generic structure types, which don't.
Тип структури США вказує країну в стовпці «Країна», на відміну від загальних типів структур, які цього не роблять.
It's similar to the employee structure type in that it's also a fixed wage or salaried wage, but the structure is specific to the United States.
Він схожий на тип структури співробітник, тим, що це також фіксована заробітна плата, але структура специфічна для Сполучених Штатів.
All right, I'll create a new structure type for our intern by clicking new in the upper left-hand corner.
Гаразд, я створю новий тип структури для нашого нового стажера, натиснувши «Створити» у куті ліворуч згори.
And for the structure type name, I'm just gonna name this intern.
А назвемо тип структури «Стажер».
Next, I'll clear the country field so it is for all of our offices, including our Mexico and Canada office.
Далі я очищу рядок «Країна», щоб воно було для всіх наших офісів, включно з нашими офісами в Мексиці та Канаді.
If I were to leave it as the United States, then I can only use it for my United States offices, which I don't want.
Якби я залишив його як Сполучені Штати, то міг би використовувати його лише для своїх офісів у Сполучених Штатах, чого я не хочу.
Next, I'm gonna change the default wage type to hourly.
Далі я встановлю тип заробітної плати за замовчуванням як погодинний, оскільки їм платитимуть на підставі відпрацьованих годин.
And that's because they will be compensated based off of hours. Since each internship will have a different length of time based off schedule, I'm gonna change this default pay.
Оскільки кожна програма стажування матиме різну тривалість, залежно від кожного введеного освітнього розкладу, я змінюю заплановану оплату за замовчуванням на щотижневу. Я не хочу, щоб вони чекали цілий місяць, щоб отримати оплату, а деякі програми стажування навіть можуть і не тривати так довго.
I don't want them to wait a whole month to get paid. Some internships might not even be that Next, I'm gonna change the default working hours. I'm gonna change it to
Далі я зміню робочий час за замовчуванням на двадцять годин на тиждень, оскільки вони й не є штатними співробітниками.
employees. And can't change this regular structure.
Хм, я не можу змінити цю звичну структуру оплати.
I wonder what that's about.
Цікаво, з чим це пов'язано.
Tells me we'll find out soon.
Щось мені підказує, що ми скоро це дізнаємося.
Okay, moving on, and we have the default work type.
Гаразд, рухаємося далі. У нас є тип робочого запису за замовчуванням.
This is correct. We're gonna leave it as attendance.
Він коректний, це відвідування, і ми залишимо його.
And that means that when log hours, it will be logged as attendance as opposed to overtime hours or sick time off, for example.
Це означає, що коли стажиста реєструє свої години, вони обліковуватимуться як відвідування, на відміну від понаднормових годин або відгулів чи лікарняних.
Okay, now that we have our structure type more or less created, it's time to configure our structure for this structure.
Гаразд. Тепер, коли ми більш-менш створили наш тип структури, настав час налаштувати наші структури для цього нового типу структури.
So we're gonna click back to configuration.
Отже, ми повертаємося до конфігурації, але цього разу натискаємо «Структури».
This time we're gonna click on structure.
Це всі структури заробітної плати, які ми зараз налаштували.
So these are all the salary structures that we currently have configured, and we could see from the search box that each structure salary is grouped by the structure type, and that's where we previously were.
З поля пошуку ми бачимо, що кожна структура зарплати згрупована за типом структури, де ми були раніше. Отже, я розгорну всі.
So I'm gonna expand all of these
Щоб побачити, які структури вкладені в які типи структур.
so that we can see which structures are nested inside of which structure types. And we can see that employee has two salary structures, which is regular pay and thirteenth month and the year bonus.
Ми бачимо, що співробітник має дві структури зарплати – звичайна оплата та тринадцята зарплата наприкінці року.
On the other hand, our worker pay as well as United States employee only have one structure each, and each of these salary structures are configured with salary.
З іншого боку, оплата праці працівника та співробітник США мають лише по одній структурі кожна. Кожна з цих структур зарплати налаштована з правилами нарахування заробітної плати.
We can also see the number of rules for each salary structure in the salary rules column.
Ми також можемо побачити кількість правил для кожної структури зарплати в стовпці «Правила нарахування заробітної плати».
And there's also a country column.
Також є стовпець «Країна».
And if you remember from before, if no country is specified, the salary structure is universal.
Як ви знаєте, якщо країна не вказана, структура зарплати є універсальною.
If a country is specified, like States, then that is only for the United States.
Якщо країна вказана, як от Сполучені Штати, то її можна використовувати лише для Сполучених Штатів.
Okay, let's create our structure for our new structure type by clicking new in the upper left-hand corner.
Гаразд, створімо нашу структуру для нашого нового типу структури, натиснувши «Створити» у верхньому лівому куті, а назвемо структуру «Оплата праці стажера».
And for the structure name, I'm just gonna name this. And then for this type directly under, we're gonna select intern.
Залишимо позначку «Використовувати рядки робочого дня», що означає, що фактичні робочі дні будуть вказані в розрахунковому листку.
I'll leave the use workday lines under check, which means the actual working days will be listed on the I'm going to clear the country field because I want this to apply to all of our offices, not just the United States.
Очищу рядок «Країна», оскільки я хочу, щоб це застосовувалося до всіх наших офісів, а не лише до Сполучених Штатів.
And I won't set the year-to-date computation because our interns typically engagements, so year-to-date computations are not needed.
Я не використовуватиму розрахунок з початку року, оскільки наші стажери зазвичай мають короткострокову зайнятість, тому розрахунки з початку року не потрібні.
I'll leave the template here, set payslip, and in the payslip name directly under, I'm just gonna put intern.
Я залишу шаблон розрахунковий листок, а в назві розрахункового листка, що розташована нижче, просто введу розрахунковий листок стажера.
I don't wanna hide the basic wage on the payslip, so I'm not going to right here.
Я не хочу приховувати базову заробітну плату в розрахунковому листку, тому не ставитиму тут позначку.
And on the default scheduled pay, this is not able to be edited because it's what we set as the type when we selected.
Запланована оплата за замовчуванням не можна редагувати, оскільки це те, що ми встановили як тип, коли вибрали стажер. І останнє, але не менш важливе, згідно з бухгалтерами, це журнал заробітної плати, який ми залишимо за замовчуванням зарплати.
And last but not least, the accountant is the salary journal. Default salary. Next, look at specific rules for the salary structure, which are all housed in the salary rules tab below.
Далі ми можемо розглянути певні правила для цієї структури зарплати, які розташовані на вкладці «Правила нарахування заробітної плати» нижче.
These auto-populate with basic salary rules.
Ці правила автоматично заповнюються базовими правилами нарахування заробітної плати.
However, let's see where else these can be stored. I'll click on configuration and then rules.
Подивимося, де ще вони можуть зберігатися. Я натисну «Конфігурація», потім «Правила».
These rules are grouped by salary structure, as we can confirm here in the salary structure filter in the search box.
Ці правила згруповані за структурою зарплати, що ми можемо підтвердити тут у фільтрі «Структура зарплати» у полі пошуку.
We can also see there's a default structure rule set with default rules.
Ми також бачимо, що є набір правил структури за замовчуванням із вісьмома правилами за замовченням.
These were automatically added to our new intern salary structure.
Вони були автоматично додані до нашої нової структури зарплати оплата праці стажера.
I need to add a new rule salary because we're gonna give our interns a forty dollar lunch stipend.
Мені потрібно додати нове правило нарахування заробітної плати, оскільки ми збираємося надавати нашим стажистам на обіди сорок доларів на тиждень.
And to add that, all we have to do is click create in the upper left-hand corner. And in the rule name, I'm just gonna put lunch.
Щоб додати це, потрібно натиснути «Створити» у куті ліворуч згори. А в назві правила я просто введу «Компенсація за обіди».
And for the category field, I'm just going to set this to allowance.
У рядку «Категорія» я встановлю «Допомога», оскільки допомога – це додаткова сума, що надається для конкретної мети.
And this is because stipend is an additional amount provided for a specific purpose. Next, I'm gonna create a code which will be used when processing payroll.
Далі я створю код, який використовуватиметься під час обробки заробітної плати.
So I'm just gonna put code S T.
Отже, я введу код S T P D.
Don't worry, I already checked
Не хвилюйтеся, я вже проконсультувався з нашою бухгалтерією, і вони не проти цього коду та решти даних.
code, all this other information too. So now this sequence is used to determine when in the payroll process calculated.
Послідовність використовується для визначення того, коли в процесі нарахування заробітної плати обчислюється це правило.
I'll leave this as is.
Я залишу це без змін.
Next, I'll set the salary structure to intern pay.
Далі я встановлю структуру зарплати як оплата праці стажера.
And by default, this rule and here's,
За замовчуванням це правило є активним та відбивається в розрахунковому листку, що правильно.
which are both correct. I do want this to appear on both my cost dashboard and in the payroll reporting.
Я хочу, щоб це відбивалося як на моїй панелі витрат, так і в звітності щодо заробітної плати, тому я поставлю обидві позначки тут.
So I'll tick both of these checkboxes here, on employer cost dashboard as well as view on.
Відбивати на панелі витрат роботодавця та відбивати у звітності щодо заробітної плати.
Okay, there are a couple things in the general tab that we still need to configure.
Гаразд, є кілька речей на вкладці «Загальне», які нам ще потрібно налаштувати.
So if we scroll down,
Якщо ми прокрутимо вниз до розділу «Умова», вибір завжди істина означає, що це правило завжди діє.
in the conditions section right here, this selection is always true, means that this rule is always in place and all interns will Receive this money every week.
Тому всі стажери отримуватимуть ці гроші щотижня.
Over in the computation leave this amount type, fixed amount, the set amount we're giving our interns.
На вкладці «Розрахунок» я залишу тип суми як фіксована сума, оскільки це встановлена сума, яку ми даємо нашим стажерам.
Quantity is gonna remain as one, receiving one lunch benefit per week, and the fixed amount, we're gonna change this.
Кількість залишиться одиницею, оскільки вони отримують одну компенсацію на обід за тиждень. А для фінансової суми ми змінимо її на сорок, оскільки ми надаємо їм сорок доларів. Я залишу рядок «Партнер» порожнім, оскільки StealthyWood оплачує їм обіди в розмірі сорок доларів, і нам ніхто їх не відшкодовує.
And then I'm gonna leave this partner field here blank. StealthyWood is paying for their dollar lunch benefit. We aren't being reimbursed by
Якщо, наприклад, ми отримуємо якесь фінансування від третьої сторони на цю допомогу, ми б зазначили тут цього спонсора.
If, for example, we receive some type of funding from a third party for this benefit, we would indicate that partner.
Агов, ресторан хот-догів. Це привід скористатися чудовою рекламою для співпраці.
That Hot Dog Gourmet. Some great advertising if you wanna partner up.
Гаразд. Це все для створення цього нового правила.
All right, that does it for creating this view our new rule.
Щоб переглянути наше нове правило, ми можемо повернутися до панелі правила нарахування заробітної плати за допомогою навігаційного рядка тут.
We can navigate back to dashboard using breadcrumbs right here.
І ось воно, наша компенсація обідів.
And look at that, it is our lunch stipend.
На цьому і все сьогодні. Ми навчилися створювати новий тип структури зарплати, налаштовувати структуру в ньому та створювати нове правило для структури.
That's it for this tutorial. We learned how to create a new structure type, configure a structure within it, create a new rule for structure.
Це чудово, я не можу дочекатися, щоб розповісти нашим стажерам про їх безплатний обід.
That's awesome. Can't wait to tell our interns about their free lunch.
Побачимося в наступному відео.
So, see you in the next video. Keep it up, Odooers.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.